В сьогоднішньому відео поговорю про основні причини, які приводять до підвищеного тиску, і це вплив саме на ці причини дозволить не допустити розвитку цього стану вже до хвороби і таким чином покращити свою якість життя. Ну, перша, здавалося б, така проста, банальна причина, на яку мало хто звертає уваги, це системне недопивання хорошої води. Тому що коли людина обмежує кількість води щодня, заміняє якимись компотами, соками, чаями, що й для організму сприймається як їжа, рано чи пізно кров стає більш в'яжча, більш густіша, тобто плазми стає менше, а більше формених елементів. І тут ми згадуємо закони фізики, чим у нас густіша рідина, по тим же самим, скажімо так, діаметру судинам, нам її потрібно підняти тиск, щоб її протиснути у найвіддаленіші куточки. А найвіддаленіші куточки – це, як правило, мозок, де дуже тонкі капіляри, і, звісно, це, ну, наші кінцівки. І закономірно, що таку густу важку кров, щоб її протиснути, потрібно підняти тиск. І друга причина, досить часта цієї проблеми, це вплив на організм хронічного тривалого стресу. Тут уже включаються в роботу гормони стресові, в основній мірі свій кортизол, які працюють самі по собі як такі звужуючі, які постійно тримають всі судини в звуженому такому стані, відповідно, автоматично виникає проблема з підвищеним тиском. Тому, друзі, якщо проблема знайома, якщо відео вам відгукнулося, діліться з друзями, буду ділитися далі шляхами вирішення цього питання.